Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні я пропоную вам зробити практичну вправу, яка допоможе позбавитися настирливих неприємних спогадів, і ця техніка називається «Екран». У кожної людини бувають неприємні спогади, які, як нав'язливі картинки, рухаються за нами слідом, заважають зосередитися і бути продуктивними. Інколи ці образи бувають настільки болючими і нестерпними, що викликають сильні тілесні реакції, як наче людина знову і знову в реальності проживає ті ж самі неприємні чи трагічні події. Техніка, яку я вам зараз запропоную, допоможе взяти під контроль нав'язливі спогади. І ви зможете її використовувати в будь-який момент, коли неприємні спогади будуть брати над вами гору. Важливо пам'ятати, що ця техніка не дозволяє вирішити проблему, але вона допомагає знизити емоційну напругу, пов'язану з сильними негативними переживаннями. Далі ми виконаємо з вами вправу, щоб ви навчилися змінювати образ травматичної події, який мимовільно постає у вашій уяві. Сядьте чи станьте зручно, щоб ваші стопи стояли впевнено на землі, а у спини була опора. Якщо вам зручно, то заплющте очі або знайдіть якусь точку перед вами і сфокусуйтесь на ній. Робіть глибокий вдих і видих. Продовжуйте дихати сповільнено. Згадайте ситуацію, образ, який викликає у вас сильні негативні переживання. Можливо, це якась давня історія, але цей образ ще досі не полишає вас. А можливо, це зовсім нещодавна подія, і переживання, пов'язані з нею, ще зовсім-зовсім свіжі. Уявіть свій образ так, наче ви його бачите на екрані. Це може бути будь-який екран. Можливо, це екран плазми чи старого маленького телевізора, а можливо, це великий екран у кінотеатрі. Ви можете уявити будь-який екран. Розмістіть свій образ на цей екран, наче ви його дивитесь як фільм з позиції глядача. Роздивіться уважно цей образ і ситуацію. Що там відбувається? Що ви бачите? Що чуєте? Що ви відчуваєте в цей момент? Пам'ятайте, що лише ви керуєте своїми спогадами. І якщо ви захочете, то після цієї вправи зможете повернутися уявно до свого безпечного місця. Погляньте на своє зображення. Воно кольорове чи чорно-біле? Чи можете ви змінити кольорове зображення на чорно-біле і навпаки?
Що відбувається з вашими відчуттями, коли ви це змінюєте? Не поспішайте. Уважно придивіться до цих образів. Добре. Ваша картинка рухається як фільм. У вас є пульт, і ви можете поставити стоп-кадр. Також за допомогою пульту ви можете прокрутити ваш фільм на початок, до подій, з яких все почалося. Зупиніться, подивіться, що було там. Якими були ваші відчуття? А тепер спробуйте промотати ваш фільм вперед і продивитися, а що ж буде потім. Ви можете зупинитися на тій точці, де вам буде комфортно і спокійно. Зверніть увагу, як змінюються ваші переживання. Поверніть свій фільм до актуального стану. Уявіть, що зображення стає нечітким, розпливчатим, наче якісь мерехтіння з'являються на екрані. Вже важко розібрати, що саме там показується. Як змінюються ваші відчуття? Напевно, у вашого фільму є звук. Спробуйте за допомогою пульта збільшити звук настільки, наскільки це можливо. Настільки сильно, наскільки ви можете чути. А тепер поступово прикручуйте звук, поки він не стане ледь-ледь чутним, а потім і зовсім зникне. Як змінилися ваші відчуття тепер? А тепер спробуйте вимкнути ваш екран. У своїй уяві ви можете зробити це у будь-який спосіб. Головне, щоб зображення вимкнулось чи зникло. Якщо ви відчуваєте сильні емоції, продовжуйте глибоко дихати, повільно видихаючи через рот. Після того, як вам вдалося вимкнути екран, відкривайте очі і повертайтесь. Давайте подумаємо, що щойно відбувалося. Напевно, ви помітили, що, експериментуючи із зображеннями, змінювалися і ваші відчуття. В якийсь момент вони могли ставати сильнішими і навіть нестерпними, а в якийсь повністю затихали. Це означає, що не образи контролюють вас і ваше життя, а ви самі можете контролювати свої образи. Ви можете стишувати їх, коли вам це буде потрібно, і повертатись до них, якщо вам слід їх допрожити. Таким чином, ви за кілька хвилин змогли сконцентруватися на власних відчуттях та думках, відчули, як можна контролювати свої нав'язливі спогади.
Як ви почуваєтеся після завершення вправи? Сподіваюсь, вам сподобалася вправа і тепер ви почуваєтесь більш спокійно та розслаблено. Якщо вам було потрібно трохи більше часу для виконання цієї вправи, ви можете повторити її самостійно. Більше вправ для емоційної стабілізації ви можете знайти в інших наших відео. До зустрічі!